Аліканте – це найбільше місто на узбережжі Коста-Бланка з блакитним морем та білими піщаними пляжами, яке вважається одним з найкращих місць для відпочинку в Іспанії. Ми знаходимось на площі Луцерос. Це головна площа Аліканте. Звідси стартує безліч туристичних маршрутів. В центрі знаходиться кам'яний фонтан тисяча дев'ятсот тридцятого року. Навкруги площі знаходяться сучасні житлові будинки, офіси та торгові центри.
Центральний ринок міста Аліканте є одним із найпопулярніших локацій міста, де постійно вирує життя. Розташувався ринок в одному з найкрасивіших і найстародавніших будівель міста. Весь перший поверх заповнено відділом з м'ясом. На першому поверсі ви також знайдете консерви, ковбаси та інші делікатеси з м'яса та птиці, сушену та в'ялену рибу і, звичайно ж, іспанський національний делікатес – хамон. На нижній поверх ведуть широкі сходи та ескалатор. На ньому розташовані ряди з рибою та морепродуктами. На цьому ж поверсі розташовані ряди з овочами, зеленню та фруктами. І чого тільки там немає, вибір шалений, стиглі та соковиті манго, папая, кавуни, дині, яблука та інші дивовижні плоди. Ринок працює з сьомої ранку до чотирнадцятої тридцяти, з понеділка по п'ятницю, а в неділю ринок не працює.
Чарівний район Санта-Крус, який більше схожий на іспанське село. Місцеві жителі пишаються своїми будинками, тому прикрашають пороги та балкони свіжими квітами.
Замок Санта-Барбари – це одна з найвищих точок, з якої відкривається неймовірний краєвид на місто та бухту, а також це одна з найбільших середньовічних фортець Іспанії. Замок розташований в старому місті, на вершині гори Бенакантиль, на висоті сто шістдесят шість метрів над рівнем моря, в пішій доступності від пляжної зони і набережної.
Піднятися на територію замку можна через зелений парк де ла Ерета та старовинний квартал Санта-Крус або на спеціальному ліфті. Фортеця Санта-Барбара – справжня історична та культурна спадщина міста Аліканте, на території якої працюють виставкові зали, музеї, багатовікові оборонні споруди із заплутаними ходами. Вечорами у фортеці відбуваються костюмовані концерти в іспанських традиціях. Вхід в фортецю безкоштовний.
Церква Святої Марії – одна з головних визначних пам'яток Аліканте. Цікава вона тим, що є найдавнішим храмом у місті, що підтверджує її незвичайна архітектура. Церква має багато оформлений барочний фасад. Всередині церкви розташований позолочений вівтар вісімнадцятого століття та цінний орган шістнадцятого століття. Інтер'єр прикрашають статуї святого Іоанна та Діви Марії.
Міська ратуша – архітектурна будівля в стилі бароко. Головною особливістю ратуші вважається зал для засідань, каплиця та дві башні заввишки тридцять метрів. Бульвар Еспаланда – символ морського міста, завдовжки пів кілометра, відділяє портову та берегову зону міста від стародавніх та сучасних кварталів міста Аліканте. Тут, до речі, знаходиться і найкрасивіша будівля цього міста. Морський порт Аліканте – це чарівне місце, де швартуються яхти, моторні човни, а також найкрасивіші лайнери Європи. Позаду моєї спини знаходиться казино, кого цікавить, заходьте. А так, тут приємно прогулюватися ввечері та і днем також.
Вулиця Сан-Франциско – пішохідна вулиця у центрі Аліканте. В останні роки двадцятого століття ця вулиця вважалася однією з найнебезпечніших у місті. Також тут процвітала вулична проституція та продаж наркотиків емігрантами із Північної Африки. Але наприкінці дві тисячі тринадцятого року мер Аліканте Соня Костедо спробувала вирішити цю проблему креативом. На її указ вулицю тематизували фігурами великих грибів. Незважаючи на початкові суперечки, ціна інвестицій склала близько шістдесяти тисяч євро, вулиця привертає увагу туристів, у зв'язку з чим відкриваються нові ресторани та інші легальні види бізнесу. А сама вулиця вже стала однією з визначних пам'яток міста.
Фортеця Сан-Фернандо. Замок розташований у центральній частині міста. Він був зведений у дев'ятнадцятому столітті для того, щоб відбити можливий напад військ Наполеона Бонапарта, але французи так і не прийшли до Аліканте. Замок оточений мальовничим парком, чудово пристосований для занять спортом та прогулянок. Після довгого періоду запустіння фортеця була відреставрована та відкрита для всіх бажаючих. А ось і наша прогулянка дійшла до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!